Доброго дня, миру, спокою, затишку і всім всього найкращого. Так, у нас сьогодні 7 листопада, п'ятниця. Так, це я вчора тут копала. Ось. Копала, копала і цілий ніч скопала. Ой. У нас є погода без дощу, хоча передавали у нас нині сонячно, дуже сонячно, без хмаринки. Но у нас воно хмарно. О, я вийшла, буду робити місце під часник, щоб Ігор мав де садити. Так, буде в нас часник і цибуля. Будемо садити. Так що ось таке то. Тут у нас давно часник був і тут у нас дуже давно часник був. Звідтам буде цибуля з краю. Це я винесла попіл. Буду посипати зараз радочки, щоб зразу садити часник. Так, що у нас? Бачите, покрасила пальці. Часник я обробила, протравила, чи як сказати, тим Максимом. Пакетик на 100 мл розчинила води. Мала 3 пакетики, взяла 300 мл, бо часнику багато, і цибульки, і все протравила. Так що ось таке то. Воно поки просихає, поставила. Тепер я вийшла, зроблю радочки. Попілом посиплю, маю оце попіл. Якщо мало буде, піду ще виберу, в грубках є. Бо цей попіл ми весь на город вивезли в поле, розсипали там. Так що ось таке то. Вдома не маю, те, що в мене частиночка не скопана осталася, може ще скопаю. А не скопаю, то й так і буде. Ось, так що ось таке то. Ну і якщо мало буде мені, то там, де були малини в самому кінці, то там ще тоді доскородю і там досадимо часнику. Часнику треба багато, бо Ігор у мене їсть багато часнику, то треба садити. Будемо бачити, скільки в мене вийде і того, що я маю. Ну, а зараз буду робити радочки, посипати попілом. Ось, а тоді винесу часник, Ігор буде садив. Я хіба буду садити цибулю. Ось так, щось таке то. Ну, будемо працювати. Тоді буду показувати, які радочки поробила і як посипала попілом. Більше нічого не буду давати. Тут земля пролята була гноївкою і тут. Тоді я її перекопала і буде тут часник у нас. Ось такі то справи. Ну, а це в мене трошки полуниці. Лишилось іще там вон маленька градочка. Так що ось таке то. Десь рукавиці прорвала, протравлювала, десь рукавиця лопша. Ну нічого, все добре. Ось так то. Будемо робити радочки. Так, це часник Інин, це часник мій.
Ось. Так. А це часник Машин. О, все. А це моя цибулька. Ну, а це я так підготувала, радочки поробила. Бачите, попілом посипала. Щось звідси, щось звідси. Звідси буде часник ось по доти. Ось по той його радочок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість радочків на цибулю. Ну, напевно, ще прийдеться доскородити, бо то буде мало. Щось я багато цибулі намочила. О. Ну, я її буду дуже густо садити, щоб весною можна було виривати на степіра. А це все буде часник. Ну, якщо буде мало, то ось там прийдеться ще доскороджувати, де була малина. Так. Ось рукавиці ті під низ, ті наверх.
Тож одну, певно, треба.
Не знаю, беріть дві, а якщо повимащуєш, червоні будуть. Руки тоді. Воно не відстає. Червоне таке, що сказилося. О, так що ось таке то. І будемо садити. Садить часник в мене Ігор, я хіба тільки цибульку буду садити. Часнику я не саджу. Одне, що можу зробити, скопати, радочки зробити і тоді загорнути. Ось так. Так, зараз покажу, як буде Ігор садив. Ось так Ігор садить. А я йду буду цибульку садити з тієї сторони. Це часник від Іни садиться. А тоді буде йти мій часник. Якщо тут не хватить досадити, моїм досадимо. Але я думаю, тут хватить. А тоді тут ще будемо Машин садити. Так що ось таке то. А я йду, буду цибульку тикати. Так, тут Ігор посадив часник. Бачите як? Ось так один від другого. Тут Ігор посадив часничок так само. Ось мій Ігор садить, я не саджу часнику. Я радочки роблю. А це я цибульку посадила. Цибульку я саджу густо, бо весною мені її треба буде проривати їсти. Кіт, ти чого сів на часник? Ні, ти між часником сів. Ну дивись. Це ще в мене трошки осталося, зараз я ось тут радочок той посаджу. Ну і там скороджу, зараз я вам покажу. Бо ще не влізе в цей часник. Ще там треба. Того року багато часнику. Ось. Треба посадити, бо Ігор любить часник, йому треба багато. Так що ось так. Це у нас буде часник. Оце останній радочок Ігор часнику садить. Далі є 6-7 радочків цибулі буде. Ну і тут остальний часник буде. Я вже от роблю радочки. Зараз посиплю попілом. Ось. І Будемо тут садити той часничок. Ось тут. Бачите, вже я зробила 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, яких 10 буде рядочків. О, ось тут буде часничок. Тут ще часнику вже роками не було. Так що посадимо ще й тут. І тоді побачимо. Ой. Ось так беру жменьку попілу і ось таку, о, радочок шур. О, і в радочок шур, щоб Ігор зараз міг садити. Поки я буду далі робити радочки. О, о, ось так. Ні-ні-ні, отут. Там я цибульку досаджу. От того. О. О, ось так. О.
Я гною треба було ще. Ти той гній взяла, так і
Буде він ще той гній, тільки то ще не пора. О. Так, щось таке. Ось тут сади. Ось так. Зараз я ще ті радочки дороблю. Ось і це часник від Маші садимо в кінці тут города. Ось. Так що подивимося, як воно буде. Ось так. Ну, а я буду садити, те, скородити і робити радочки далі. Так. Ну і тут Ігор досадив цей часничок. Це я вже тут раз, два, три, три радочки загорнула. А це ще загортати зараз буду. Ось от подоти посаджений. А півтора радочка осталося. Можна вийти ще досадити, там в мене є серединки. Зараз, може, я його візьму, не протравлений навіть. Просто прийду, сама посаджу, подивлюсь, який він буде. Так що ось таке, то напевно так зроблю зараз. О. І прийду досаджу. Щоб вже радочок не оставався, хай вже так буде все посаджене. О. Так що ось таке. Богу дякувати, посаджений часник. З Божою допомогою мої крижі Ігорові витримали. Ну, а тепер будемо працювати далі. Зараз загорну, піду, що там той візьму, тут дотикаю його і все. Ось, і будемо тоді садити квітник далі мій. Хоча би посадити те, що накопане в земленьку. Зможу, ще трошки прокопаю. Та й таке то. Будемо працювати. Так, там ще радочок цибулі досадила, получилося 7 радочків цибулі, густої-густої. Так, густо посадила, щоби було мені на проривання весною. Ну, а часник, щоби дав Бог, щоб гарний вродив. Ось.
Щоб гарний вродив і було в мене багацько часнику. І хай Бог дає, хто садить, хто пильнує, доглядає, хай і всіх будуть гарні урожаї. Ось, всім гарного дня, міцного здоров'я, мирного неба, Божої опіки, хай всіх все буде добре. А я загорну і йду ще там той винесу часничок, дотикаю тут і усе. І буде вся ділянка повна. Давно я вже стільки часнику не садила багацько. Ось, але треба, хай буде гарний урожай. Всім па-па, бережіть себе і дай Боже всім гарного урожаю. Всім до зустрічі в слідуючих відео.